So straight
Okay, thank you. Bye.
Bye.
You have to understand, Mr.
Мусите нас зрозуміти, пане Дрекслер, ми справді розчаровані.
Drexler, we are really disappointed.
We were happy to find the school.
Ми щиро раділи, коли знайшли цю школу.
Really, we were.
I said to my wife, I said, who would have thought we'd find such a good, grounded Christian school, and right in the middle of Europe, too,
Я ще сказав дружині, хто б міг подумати, що ми знайдемо хорошу школу і просто в центрі Європи.
Але оскільки ми віддали доньку у християнську
But since we're sending our daughter to a Christian school.
and paying all that
школу.
І платимо за навчання.
tuition.
Так, звісно, ми мали певні очікування.
We did have certain expectations.
Is it too much to ask that the chaplain study the Bible with our girl?
Невже це забагато хотіти, щоб капелан вивчав з нею Біблію?
We did, almost every week.
Ми вивчали майже щотижня.
You did?
Справді? Як багато вона вивчила?
What did she learn there?
А хіба Боже Слово вивчають не усе життя?
Don't you think reading God's word should be an open-ended process?
Mr.
Пане Дрекслер, за роки викладання я зрозуміла, Біблію, як і інші предмети, легше вивчати, коли є чітка мета і зрозумілі етапи, тоді видно результат.
Drexler, in my years as a teacher, I've learned that Bible study, like any kind of study, works best with a clear goal and set milestones to measure progress.
Nothing measures spiritual growth like tight surveillance.
Можливо, але ніщо так не сприяє духовному зростанню, як пильне спостереження. Мені здається, ваш песимізм вплинув на Емму.
I see your sour attitude is rubbing off on Emma.
Вона вже і так багато чого від вас перейняла.
I think she's learned enough from you.
Тату!
No more studies.
Більше жодних занять.
And we'll be speaking to your superior about this.
І ми будемо говорити з вашим керівництвом. Що ж, тоді не затримую вас.
Everything is settled then. There's really no reason for you to overstay your welcome.
На все добре.
Звісно, нічого особистого, пане Дрекслер.
Of course, this isn't personal, Mr. Drexler.
Розумію. Дякую за ваш час і Боже благослови Америку.
Thank you for your time and God bless America.
Алексе? Гарна краватка. Це подарунок. Від фонду сліпим дітям?
From the Blind Children's Foundation?
Ти маєш виснажений вигляд, Алексе.
What are you doing here, Dean?
Навіщо ти тут, Діне? Ти весь ранок не відповідав на дзвінки. У мене була зустріч.
I was in the middle of a session.
Мені що, Ліну просити, щоб замінила?
What do you want me to do? Get Lena take over?
Схоже, ти не справляєшся.
Attitude has gotten completely out of control. You need to pull it together if you...
Зберися, якщо хочеш. А якщо ні, то що? Звільниш мене на початку семестру?
Are you going to fire me? At the beginning of the semester, your only chaplain?
Єдиного капелана? В тому то й справа. Ти вже не єдиний, уже ні.
You're not the only chaplain.
Перепрошую. Коледж росте. Нам потрібна більша команда. Твоя команда – це я, і без мене ніяких змін у команді бути не може, тим паче, що їй не потрібні зміни. Вона прекрасно працює вже понад 20 років. І майже кожен рік ти щонайменше двічі кажеш, що підеш. А ти на це й сподіваєшся. Думаєш, адміністрація дозволить тобі мене звільнити? Але цього разу, може, і справді піду. Хоч попередь? Неймовірно. Ти знала?
Вони були тут хвилин 10 тому, повісили нову табличку на двері.
Доктор Серрано. Мабуть, черговий теоретик, далекий від реального життя. Мені треба подихати. О, вибачте.
Перепрошую, це кабінет капелана?
Так, але я маю бігти. Поговоріть з Ліною, вона запише вас.
Так, але... Вітаю.
Good morning. How can I help you, dear?
Доброго ранку. Чим можу допомогти?
My name is Sofia Serrano.
Мене звуть Софія Серрано. Я новий капелан.
I'm the new chaplain.
Oh, I'm sorry.
Ой, перепрошую, я не знала.
I didn't know.
Сьогодні мій перший день, чи не так?
Today is my first day, right?
Так, просто ви ж ще зовсім юна.
Yes, it's just PhD that quickly.
І вже доктор? Вибачте.
You're sweet.
Дякую.
And you're right.
Насправді я була наймолодшою на курсі.
I was the youngest in my class.
Я подумала, що ви студентка.
I thought you were a student. Welcome to Wesley College.
Ласкаво просимо до коледжу Уеслі. Рада, що ви тепер з нами. Я дуже рада.
I really feel like the Lord has led me here.
Справді вірю, що Господь привів мене сюди. Я покажу вам ваш кабінет. О, так. Ого. Неймовірно. Дуже гарний. Не можу дочекатися, щоб облаштуватися. Але спершу хочу помолитися за це місце.
I need to pray over this room.
Ну, тоді залишу вас.
I'll let you get settled in.
Піду пошукаю Алекса.
Go and find him.
Господи, дуже дякую тобі за освіту і за можливість ділитися знаннями з іншими. Я прошу тебе, допоможи мені вести студентів до тебе і запалити в їхніх серцях любов до Твого Слова. Амінь.
Привіт. Вибач, не хотів тебе налякати.
Ні, усе добре, я просто задумалася.
Знайоме відчуття.
Я можу чимось допомогти?
Ні, все гаразд. Я просто хотів поговорити з капеланом, але, схоже, його ще немає.
Можливо, зі мною поговориш?
Гаразд, звісно.
Що ж, розкажи трохи про себе.
Мене звати Валід. Я тут новенький, щойно перевівся до Уеслі. А ти?
У нас є дещо спільне. Я теж новенька.
Серйозно?
Сьогодні мій перший день як капелана.
Почекайте. Капелана? Ви доктор Серрано?
Так, це я.
А я подумав, що ви випускниця.
Рада знайомству, Валід. То чому ти хотів поговорити з капеланом?
Я не хотів, але мушу. Мене відрахували з попереднього коледжу через академічну заборгованість.
Чому?
Прогули, завалені предмети.
Тобі не цікаво вчитися?
Ні.
Чому?
Це ж абсурд. Витрачати час, сили і гроші на купу предметів, які тебе не цікавлять. Щоб отримати диплом. Потім робота, яка тобі абсолютно не подобається. Утримання сім'ї до кінця життя. І так по колу. Люди кидаються у цей вир, ніби в цьому є сенс. А потім кажуть, що це в мене проблеми.
Хочеш?
Я не можу їсти усе підряд. У мене ж не такий обмін речовин, як у тебе. До речі, пані Серано вже тут. Потроху облаштовується.
Стривай. Доктор Серано що, жінка?
Так, жінка, доктор систематичного богослов'я.
Та ну, серйозно?
Ану йди, привітайся.
Не зараз. У мене зустріч. Вона вже мала початись.
А як ти бачиш своє життя, Валіде?
How would life, according to Waleed, look like?
Не знаю.
О,
The hamster wheel keeps me too busy.
Ніби колесо, яке постійно крутиться, і ти весь час у русі і не встигаєш знайти своє.
There's no time to find your...
Purpose?
призначення?
Ні, краще називати це ціль.
I prefer the word goal, not as dramatic.
Менше пафосу.
No, a goal is not a purpose.
Ні, це не те саме.
Making lots of money can be a goal for your life.
Наприклад, заробити багато грошей – це ціль, але це ще не призначення.
Well, then that's your purpose.
Можливо, для вас так.
If you make that your purpose, it will destroy you.
Якщо зробиш це своїм призначенням, воно з часом тебе знищить.
Kind of an ironic statement to make in the financial capital of the EU.
Смішно звучить, враховуючи, що ми у фінансовій столиці Євросоюзу.
If I wanted to hang a picture here, I could
Якби я хотіла повісити тут картину, я могла б убити цвях телефоном.
pound in the nail with my phone, right?
Хіба ж ні? Може, навіть і вийшло б, але він зламався б.
It would work at first, but then the phone would be damaged. It's not the purpose of the phone to hit nails.
Бо не для цього створений.
That's what a hammer is for.
У нього є інше призначення.
The phone has another purpose.
Як і у кожного з нас.
Влучно.
You're right. That's a good spot for a picture.
Телефон створили не для цього. Але з людьми складніше.
A phone was made for a reason, sure.
Я не вірю, що в них є творець.
But people having a maker, I don't buy that.
Не можу.
Я поважаю твою позицію.
I could respect that.
Але для мене
Pero for me, there's so much beauty everywhere.
усе геть інакше.
Just take a look at the world.
Навколо стільки краси, подивися на цей світ.
Isn't it obvious?
Хіба це не натяк на щось більше?
Не знаю, про яку красу ви кажете.
I don't know what world you're talking about. I went to Pakistan the summer before college to visit my mom's relatives.
Влітку перед коледжем я їздив у Пакистан до родичів мами. Там такі нетрі.
The slums I saw there. Almost half the people in Karachi are living in.
Половина Карачі так живе.
There's nothing glorious in certain parts of Orangutan.
В деяких районах Орангітауна немає нічого красивого, повірте.
Trust me. Look, survival of the fittest.
Там закон джунглів.
It's the only thing that makes sense.
Виживає сильніший. І якщо це справді хтось задумав.
Because if someone actually made all that stuff happen,
I have an idea.
У мене є ідея.
Яка?
Sometime this week, I want you to spend an hour out in nature.
Спробуй цього тижня провести годину на природі.
Ще одне домашнє завдання?
Це не завдання, це послуга.
It's not homework. It's a favor. Can you do me a favor?
Зробиш це для мене?
Ну, гаразд.
Great.
Чудово.
So, go out into the woods or whatever you like for 1 hour.
Тож прогуляйся до лісу чи просто туди, де тобі добре, без телефону.
No phones.
І наступного разу принеси щось красиве, що тобі впаде в око.
And bring back something beautiful to our next meeting. Yes?
Домовились?
Спробую. Валіде, ось ти де. Стривай. Що ти робив в тому кабінеті?
Ми просто трохи
We were just having a
Стривай, стривай.
поговорили.
Ти ж казала, що там доктор Серрано.
Так, це є доктор Серрано.
Sofia Serrano.
Софія Серрано, дуже приємно.
Nice to meet you.
Даруйте, Олександр Дрекслер. Дуже приємно. Тож, Валіде, доктор Серрано хороший капелан. Побачимось наступного тижня.
Бувай, Валіде.
Що це було?
What?
Що саме?
У нього була зустріч зі мною.
Yes, and he told me that you weren't there, so I covered for you.
Так, а він сказав, що вас не було, тож я вирішила підмінити.
Послухайте, Софія, можна я вас так називатиму? Я не хочу з цього робити проблему, але якщо ви вже вирішили бути капеланом, дозвольте вам дещо пояснити. Це стане вам у нагоді будь-де, де ви працюватимете. Не знаю, де ви вчилися, але тут вам не місіонерська школа десь у джунглях Амазонки. Тут працюють професіонали, тут є стандарти.
Стандарти?
Standards?
То студентам слід просто чекати у порожньому кабінеті?
Like leaving students waiting in an abandoned office?
Є поняття повага у консультуванні. А ви втрутились в мою сесію зі студентом.
Він уже збирався йти.
He was about to leave.
Він би повернувся.
Ви не можете цього знати.
You don't know that. And I'm not going to stand by and watch him miss a chance to turn his life around.
І я не буду стояти осторонь, коли хтось втрачає шанс змінити своє життя.
I don't know about you, but I have a responsibility to God and a burden for the souls of the students here.
Не знаю, як ви, але я відповідаю перед Богом за кожного студента.
О, вона хоче врятувати світ. Все цікавіше і цікавіше. Як же ми досі без вас обходились? У цього хлопця академічна заборгованість. Йому потрібно приходити щотижня, не більше, не менше. Тож ці ваші духовні пориви тут ні до чого.
Декан казав, що саме цього бракує команді капеланів.
Well, Dean said this is exactly what the chaplaincy team needed.
Я і є команда капеланів, і чорт забирай, мені цього не треба.
Well, I'm sorry, but I'm not going anywhere.
Шкода, але я не збираюся звідси йти.
Так? Тоді піду я.
Духовні дари. Ні, дякую. Що?
Вітаю. Вибачте, а ви капелан?
Ні.
А пан Дрекслер де?
Він тут більше не працює.
А ви?
Я Алекс Дрекслер. Я щойно звільнився. Тож ви не за адресою.
Але ж ви досі людина Божа, правда?
Що ви маєте на увазі?
Мені потрібна духовна підтримка.
Ага. Тоді вам у сусідній кабінет. Он там.
Ні, мені потрібні саме ви. Моя подруга казала, що ви їй допомогли.
Дайте вгадаю. Ви пройшли половину курсу і зрозуміли, що бізнес – це не ваше. Але кидати все шкода часу і грошей. Мабуть, мрієте про щось творче, малювання, наприклад, і вся ця боротьба за одну мить. Вгадав?
Я помираю.
Вибачте, що?
Але ви майже вгадали. Рік тому це була я. Браво!
Ви помираєте?
Так. У мене залишилося десь півроку.
Мені шкода.
Джесіка.
Джесіко, як...
У мене рак. Печінки. Гепатоцелюлярна карцинома. Рідкісна форма, майже без симптомів. Я думала, що це просто грип. Його пізно діагностували. Тепер у мене четверта стадія.
Джесіко, мені щиро шкода це чути. Є якісь варіанти лікування?
Я вже перенесла операцію. Зараз другий курс хіміотерапії. Лікарі вдають, що ще є шанси, але очі не брешуть.
Ви лікуєтесь в університетській лікарні в Гайдельберзі? Ви знайомі з Карін Вальц?
Можливо, я погано запам'ятовую імена.
Maybe <laughs> I'm not good with names, and there are a lot of doctors.
Там багато лікарів.
Знайдіть Карін. Я дам вам її візитку, запишіться до неї наступного разу.
Мені не потрібен психіатр.
I don't need a psychiatrist. Mr.
Ні, вона не.
Wexler.
У мене не депресія.
I'm not depressed or having a nervous breakdown.
У мене не нервовий зрив.
I have cells growing inside my body that are <laughs> going to kill me.
Моє тіло саме себе вбиває. Тож ні.
So no, I don't care if my father was absent or if being an only child has impacted my coping skills.
Мене не хвилює, що в мене не було тата чи що я росла сама.
I want to stay alive.
Я просто хочу жити.
And I don't think your shrink friend can help.
І я не думаю, що ваш психотерапевт мені допоможе. Саме тому мені потрібні ви.
That's why I need you
Я?
to help me,
Помоліться за мене. Попросіть Бога, щоб він мене зцілив.
to ask God to heal me.
Джесіко, я помолюся з вами і за вас, але ви маєте знати, хоча Бог може зцілювати, це не означає, що він обов'язково це зробить.
You don't think God can heal me?
Ви не вірите, що Бог може мене зцілити?
Ні, я не це мав на увазі, просто Бог діє по-своєму. І не завжди ми це розуміємо.
I know, I know.
Я знаю.
I'm not some nominal Christian suddenly turning desperate.
Я не просто згадала про віру, бо стало страшно.
I'm a believer.
Я вірю. Я виросла у церкві.
I grew up in the church. Our pastor, Isaiah, he was
Наш пастор Ісая, він був
a man of God.
справжньою Божою людиною. Якось він повіз нас у місіонерську подорож до Нігерії.
He took us on a mission trip to Nigeria, and they brought a woman with a tumor the size of an orange.
Туди привели жінку з пухлиною. З апельсин завбільшки.
Doctor said there's nothing they could do, but Isaiah
Лікарі сказали, що безсилі, але Ісая помолився.
prayed for her. I promise you, every soul in that clinic felt God come down from heaven to listen.
Повірте, кожен у тій клініці відчув, наче сам Бог зійшов з неба.
The next morning, she felt better and wanted to leave, so the doctors came to check.
Наступного ранку їй стало краще, її обстежили, пухлина зникла. Я знаю, Бог зцілює.
And the tumor was gone.
Я бачила це на власні очі.
I know God can heal me. I've seen him do it.
Здається, Ісая має той особливий зв'язок з Богом, якого ви шукаєте. Чому б вам не звернутись до нього?
Не можу.
Чому?
Його більше немає.
He's gone.
Минулого року він помер.
Went to his funeral last year.
Мені шкода.
Мені теж.
Me too. So you see why I need you.
Ось чому я прийшла саме до вас.
Джесіко, я не впевнений, що можу вам допомогти.
Будь ласка. Бог може зцілити мене, я це знаю.
God can heal me. I know it.
У Біблії сказано, якщо двоє з вас згодяться на землі просити про щось, а нас двоє, Бог відповість.
It's in the Bible. If two of you agree on earth, we are two. God will do it if we agree.
Джесіко, іноді навіть найкращі, найдобріші люди помирають, і цим нічого не можна вдіяти. Пробачте, але це мій досвід.
Без образ.
No offense, but did you believe that God would really do it?
Але ви тоді вірили, що Бог може це зробити? Бо хто сумнівається, то як хвиля в морі, яку жене вітер, тоді можна не очікувати чудес.
For he who doubts is like a wave of the sea tossed by the wind. You should not expect.
Слухайте, вам краще піти.
Okay, it's time for you to go.
Ідіть.
So you're not going to help me.
Тобто ви не допоможете мені?
Call me when you make up your mind.
Подзвоніть, якщо передумаєте. Мамо, ти ж знаєш, як я мріяла про цей день. Так довго. А мій колега Алекс, він мене ненавидить. Так, він справді мене ненавидить. Але я знаю, Бог послав мене сюди. Я це знаю. Це його воля. Просто я...
Прокляття.
Джесіко.